Вітаю, я Руслан і це ЄКонструктор. Сьогодні ми з вами поговоримо про етапи реалізації проєктів. Як завжди, все починається з консультації. В залежності від вашого місця перебування ми можемо зустрітися в офісі або на онлайн-конференції. На цій першій зустрічі нам важливо почути усі ваші побажання та сформувати для себе розуміння, як має виглядати ваша омріяна оселя. Далі ми переходимо до вибору будинку із готових рішень або ж розробляємо індивідуальний проєкт під вашу земельну ділянку. До речі, якщо у вас її немає, то ми також можемо допомогти вам із цим питанням. Пошук, купівля і оформлення – абсолютно все під ключ. Повертаємось до будинку. Обираємо комплектацію, його наповнення обладнанням та додатковими функціями. Після узгодження усіх цих пунктів ми закріплюємо наші взаємовідносини договором та розпочинаємо виробництво. Паралельно з цим готуючи вашу земельну ділянку під влаштування інженерних мереж та фундаментів. А вже згодом, по готовності на виробництві, доставляємо готовий модуль або домокомплект, монтуємо, підключаємо і даємо вам гарантію на десять років. І все. Пройшло шістдесят дев'яносто днів, і ви вже живете в вашій омріяній оселі.